Середа, двадцять друге березня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Сьогодні поговоримо про таке. Соціальна допомога для криворіжців.
Тільки в березні місяці ми виділили двадцять мільйонів вісімсот тисяч.
Цього року на комплексні програми підтримки мешканців міста спрямують півмільярда гривень. Ремонт шкільного укриття.
На сьогодні вже сто два учбових заклади, це дитячі садки і школи, отримали дозвіл на використання укриттів.
Голова Ради оборони міста провів нараду в сто дев'ятій гімназії. На літню гуму.
Хороший период для начала записи и активной переобувки.
Криворізькі водії вже у ці дні почали активно змінювати зимові шини на літні. Протягом минулої доби російські війська обстріляли територію одинадцяти областей України. На Дніпропетровщині цієї ночі російська армія вдарила по Нікопольському району. Інформація від Де Ес Ен Ес області.
Російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Під прицілом важкої артилерії у нас опинилась Марганецька громада. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Наслідки атаки зараз уточнюють рятувальники.
У Кривому Розі збережені всі види соціальних допомог. Міська програма соцзахисту мешканців – це півсотні різних видів матеріальної допомоги, пільг та компенсацій. Цьогоріч на комплексні соціальні програми підтримки криворіжців спрямують півмільярда гривень.
Від початку повномасштабного вторгнення місто не скасувало жодної з соціальних програм. Це п'ятдесят видів матеріальної допомоги, пільг і компенсацій для жителів. З початку цього року понад чотири тисячі криворіжців отримали матеріальну допомогу коштом міського бюджету у розмірі майже тридцять мільйонів гривень. Окремі категорії городян вже отримали близько двадцяти п'яти тисяч продуктових наборів. Заходи соціальної підтримки мешканців міста заплановані і у березні.
Тільки в березні місяці ми виділили двадцять мільйонів вісімсот тисяч на підтримку майже чотирьох тисяч мешканців нашого міста.
Як завжди, у пріоритеті соціальна підтримка військовослужбовців та членів їхніх родин, а також людей з інвалідністю.
Матеріальну допомогу отримують учасники бойових дій, родини загиблих, діти учасників бойових дій. Також продовжується виплата допомоги і підтримка родинам, які виховують дітей з інвалідністю. Допомогу отримають на забезпечення підгузками діти з інвалідністю, допомогу отримають інсулінозалежні дітки з інвалідністю. Також допомогу отримають інваліди з дитинства і, зокрема, у збільшеному розмірі, як завжди, у нас студенти, які навчаються із числа інвалідів з дитинства.
В умовах воєнного стану місто продовжує надавати допомогу воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям, онкохворим дітям, хворим на цукровий діабет та іншим мешканцям.
Також продовжується виплата допомоги в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, в зв'язку допомоги на лікування. Ця допомога надається щомісяця. До Дня Чорнобильської трагедії тисяча чотириста шістдесят два чорнобильця отримують у нас матеріальну допомогу. Це і родини, які втратили своїх годувальників, ліквідаторів, це і діти, які мають чорнобильський статус, це і особи з інвалідністю і з чорнобильським статусом. До дня, Міжнародного дня визволення в'язнів концтаборів також пропонується надати допомогу всім шістнадцяти громадянам, які у нас мешкають в місті.
Загалом на березневому засіданні виконкому міськради підтримані двадцять три рішення соціального спрямування, двадцять з них щодо матеріальної підтримки криворіжців.
Ті всі питання, котрі стосуються соціальних, соціальної допомоги, ми на сто відсотків виконуємо. І ми це все робимо для мешканців нашого міста, щоб вони відчували себе соціально захищеними.
Після непростої зими місто готується до масштабного благоустрою. Роботи з прибирання територій, парків та скверів пройдуть у всіх районах Кривого Рогу.
Я підписав розпорядження про те, що восьмого квітня ми в нашому місті будемо проводити День довкілля. Чисті четверги потрібно робити. Бачите, яка погода добра, все ми повинні місто привести до ладу після зими.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
У Кривому Розі продовжуються ремонтні роботи в укриттях, що розташовані у школах та дитсадках. На сьогодні дозвіл від Де Ес Ен Ес на використання тимчасових сховищ вже мають понад дев'яносто навчальних закладів. Приведення до ладу захисних приміщень закладів освіти стало темою наради у сто дев'ятій гімназії.
У сто дев'ятій гімназії «Темп» під укриття облаштовують підвальне приміщення будівлі закладу. Після детального обстеження рятувальники дали на це згоду. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул оглянув майбутнє укриття. Використовуватися воно буде у разі необхідності під час офлайн занять у гімназії.
Яка б не була ситуація, дітям потрібно давати якісну освіту. Була проведена дуже велика робота. Її проводили наші рятівники Де Ес Ен Ес і також проводили наші освітяни. Можу сказати, що на сьогодні вже, вже сто два учбових заклади, це дитячі садки і школи, е, отримали дозвіл на використання укриттів. В минулому році в дев'яноста двох закладах були проведені ремонти укриттів. Врешті, це вже в цьому році, і ці ремонти тривають. Ми плануємо з п'ятнадцятого квітня почати виводити в режим офлайн вже дитячі садочки в режимі чергових груп. А з першого вересня, безумовно, за згодою батьків, хто хоче, починати освітній процес офлайн вже і в школах.
В укритті гімназії приводиться до ладу електропроводка, вентиляція, ремонтується стеля, облаштовуються санвузли. Сховище буде укомплектоване всім необхідним для короткочасного та тривалого перебування дітей і педагогів.
Укриття в нашому закладі було, ну, створене ще до початку військових дій. Воно функціонувало в своєму звичайному режимі, використовувалося як тир. На сьогоднішній день ми там за рахунок коштів міського бюджету було створено, облаштовано додатковий вхід у це укриття. На сьогоднішній день здійснюються ремонтні роботи по встановленню примусової вентиляції та про встановленню стаціонарних санвузлів. На базі нашого закладу тимчасовим укриттям користуються діти позашкільних навчальних закладів, тому що заняття проходять на нашій базі зараз. І воно використовується закладами дошкільної освіти, адже ми зараз на базі школи готуємо дітей до, ну, майбутніх першокласників.
З березня у Кривому Розі відновлені заняття в очному режимі в дванадцяти дошкільних закладах та шістдесяти п'яти школах для майбутніх першокласників. У вересні сто дев'ята гімназія очікує повернення до офлайн навчання орієнтовно чотирьохсот своїх учнів. Сьогодні голова Ради оборони міста ознайомився з роботою комп'ютерного класу, де педагоги проводять онлайн-уроки, а також пункту видачі проднаборів, який розташовується в приміщенні гімназії. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Рік тому чимало українських водіїв не змогли змінити гуму на своїх авто, відтак вимушено у весняно-літній період їздили на зимових шинах. Та спеціалісти наполягають, у ці дні вже варто планувати візит до С Т О для перевзування автомобілів. На зміну теплим пуховикам – легкі пальта, замість зимових шин – літні. Зміна сезону диктує свої правила як для людей, так і для автівок. Стабільні солідні плюси на вулиці для автолюбителів – привід завернути на С Т О, щоб змінити взуття для свого транспортного засобу.
У нас в Украине пока, в отличие от европейских стран, это не регл- не регламентируется никаким законом. Ну, пока это все на, на, на совести, на ответственности водителей. С начала марта все активно начинают записываться, но начало марта — это еще такой ранний период, потому что, возможно, еще э, морозы, Ну, примерно середина марта — это уже хороший период для начала записи и активной переобувки.
Спеціалісти зазначають, своєчасна заміна гуми – питання насамперед безпеки.
Летние шины, в отличие от зимних, э, намного мягче, э, что способствует хорошему сцеплению с, э, с летним асфальтом, особенно в жаркую, в жаркую погоду, когда асфальт раскален. Э, И, ну, в первую очередь это на, на устойчивость автомобиля м, влияет, на тормозной путь, ну и, в общем, на износ, на износ шин.
Перед тим, як вирушити на С Т О, фахівці радять оглянути змінний комплект, адже у деяких випадках заміна гуми може зробити лише гірше.
Летние шины должны э, иметь как минимум пять миллиметров протектора, э, не меньше пяти миллиметров протектора. Э, На новых, на новых шинах э, в среднем девять, девять-десять миллиметров протектора. Шины должны иметь э, равномерный износ э, с внутренней, с наружной стороны, не иметь гуль, не иметь больших порезов. Ну, в принципе, это основные моменты, которые... Ну и, и шины не должны быть э, старше пяти-шести лет, потому что они э, трескается резина, пересыхает, и это все влияет на безопасность.
Як підтвердили в поліції, заміна зимових шин на літні законом поки не передбачена. Своєчасне перевзування нині залишається відповідальністю самих водіїв. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Мистецька підтримка від військових.
Настраивает наших людей позитивно. Э, Это, ну, дает нам надежду, что у нас все будет в государстве хорошо.
Сьогодні у парку Саксаганському грав військовий оркестр. Патріотичний мурал.
Наши ребята за нелегкий труд, за, с- за все надо как-то их увековечить.
Малюнок на стіні у пам'ять про Героя України Олександра Мацієвського. шістнадцять років разом.
Девиз нашей организации «Я могу».
Міська організація творчих людей з інвалідністю відзначає чергову річницю з дня створення. Палац культури металургів запрошує криворіжців відвідати ярмарок професій. Проходитиме він з двадцять сьомого до тридцять першого березня. Учасники заходу зможуть дізнатися про актуальні професії та довідатися більше про сучасний ринок праці. Така акція для старшокласників у місті проходить вдруге. Торік ярмарок відвідало близько чотирьох тисяч школярів.
Буде корисно, тому що при вступі до вищих навчальних закладів в цьому році учні будуть здавати, складати мультипредметний тест, як і в минулому році. І для того, щоб правильно обрати, які саме предмети необхідно складати, треба ознайомитися з правилами і умовами вступу до закладів вищої професійно-технічної освіти. Дуже цікавий захід, тому що на ярмарці можна дізнатися про всі діючі в нашому місті заклади професійно-технічної освіти, вищої, фахової, передвищої, дізнатися про роботодавців, про ті спеціальності, які затребувані в нашому місті. Тому ми очікуємо наших учнів, очікуємо батьків І ярмарка буде працювати з десятої до п'ятнадцятої щодня. Будь ласка, всіх до ярмарки.
Свято духової музики влаштували сьогодні в парку Саксаганському нацгвардійці частини тридцять одинадцять. Виступ військового оркестру приурочили дев'ятій річниці Нацгвардії України. Урочистою атмосферою пройнялася і наша знімальна група.
Цієї неділі річницю з дня заснування відзначатиме Національна гвардія України. Дев'ять років військо, сильне духом, забезпечує правопорядок та безпеку українських громадян. Напередодні професійного свята нацгвардійці частини тридцять одинадцять вирішили підбадьорити криворіжців та подарувати їм гарний настрій виступом свого духового оркестру.
двадцять шостого числа цього місяця визначаємо дев'яту річницю з дня створення Національної гвардії України. Ну, а сьогодні, в канун свята, вирішили зробити показовий виступ нашого оркестру військової частини. Програти українські, так сказати, українську музику, щоб люди відчули свято, яке наближається, що все-таки ж держава, на захисті держави стоїть підрозділи Національної гвардії.
Послухати українські та європейські мелодії у виконанні оркестру в парку Саксаганському зібралося чимало людей.
Патріотичний дух, настроєння, ну, ну все. Ну, мені лично от приємно дивитися, слухати. Вообще супер.
Ребятки молодцы, э, украинские слышали мелодии, узнали, узнали европейские хиты, знаменитые группа Queen и Европа. Очень все здорово, понравилось. Это настраивает наших людей позитивно. Э, Это, ну, дает нам надежду, что у нас все будет в государстве хорошо.
Грали чудово, гучно, дітям подобається, дорослим також.
Така мистецька підтримка від військових важлива, кажуть люди, бо допомагає зміцнити патріотичний дух.
Самі ми не місцеві, ми зі Слов'янська. Вже другий раз переживаємо цю все. Ну, мені сподобалось, я хоч трошечки відволіклася, відпочила від цього.
Вот эти вот сирены, вот это вот все, оно добивает вообще. Вот. А вот это вот поднятие духа, я только зашла, эту музыку услышала, а у меня почему-то сразу слезы. Вот м, люблю Украину, люблю весь наш народ.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
В металургійному районі на стіні, яку колись розмалювали вандали, з'явився патріотичний мурал. Художник-аматор Анатолій Зубенко вирішив увічнити пам'ять героя Олександра Мацієвського. Побачила стінопис та поспілкувалася з автором Аліна Чистосердова.
Раніше тут була аби як розмальована стіна з поганим графіті та наркорекламою. Тепер тут патріотичний мурал. На малюнку боєць Зе Ес У Олександр Мацієвський, чия загибель, цинічно знята ворогом на камеру, вразила світ. Автор муралу – працівник аварійної служби Криворіжгазу, художник-аматор Анатолій Зубенко. Його творчість добре відома у місті. Він малює яскраві картини на газорозподільчих пунктах. Тепер вирішив закарбувати у стінописі збірний образ українських бійців.
Событие всколыхнуло весь мир, всю общественность, и по всем СМИ разошлась данная ситуация. Ну и как бы наши ребята за нелегкий труд, за все надо как-то их увековечить, отблагодарить. Патриотическая тема, надо поднимать дух населения, как бы молодежи. Появилось желание от себя.
Новий мурал на стіні будівельного коледжу, що на третій дільниці. Керівництву закладу ідея сподобалася.
Тільки думала, як прикрасити нашу територію, ну не стільки прикрасити, скільки там змінити зовнішній вигляд. Тому я дуже-дуже вдячна таким небайдужим людям. І коледжу нашому в цьому році виконується сімдесят років. Я думаю, що співпраця – це не остання між Анатолієм і нами.
В планах також оновити фасад коледжу. Наразі шукають на це кошти. У Анатолія Зубенко багато ідей та ескізів, які б він хотів перенести на стіни будівель у Кривому Розі. Наразі шукає охочих йому допомогти.
Вот наша победа, где рухнет Россия, в том числе с кораблем и с Кремлем.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.
Міська громадська організація творчих людей з інвалідністю «Разом» працює у Кривому Розі вже шістнадцять років. Це громадське об'єднання згуртувало не лише творчих та ініціативних криворіжців, а й представників інших районів Дніпропетровщини. Упродовж останнього року організація «Разом» проводить велику волонтерську роботу. Допомагає Зе Ес У та переселенцям. Валерій Кожухар розповість більше.
шістнадцять років минуло як одна мить, каже ініціатор створення і незмінний керівник Центру творчості інвалідів «Разом». Світлана Комарова згадує, при створенні організації дуже допомогли небайдужі криворіжці. Тепер люди з інвалідністю мають простір для спілкування і творчості.
Они все могут. Они нам даже показывают, здоровым людям, что посмотрите, что ты там страдаешь. И вот сейчас война. А они у меня творят так, что я не успеваю, я не успеваю, я не знаю, куда деваться мне с этими выставками.
Я хочу петь, я хочу рисовать, я хочу выставку, я хочу. И вот это слово «я хочу», «я могу», «я делаю». И, наверное, вот это самое такое э, главное э, девиз нашей организации «Я могу».
З самого початку повномасштабної війни організація зосередилась на допомозі захисникам і переселенцям. Щодня у центрі багато людей. Одні приносять речі, інші отримують.
Много детских вещей. Э, Сперва были, конечно, постельные, подушки. Ну, такое люди в основном остались, если э, убегали, то в чем ушел, в том э, подушки, одеяла, простыни, ну, такое, все, что самое необходимое. Ну, и разные вещи. Зимние были вещи, сейчас уже более такие на летние переходят вещи.
Ничего нету. Мы жили за Бахмуткой, это самый первый район, который начали бомбить, и там уже ничего живого нету. Возвращаться некуда. Так что спасибо, что мы должны как бы инвалидам помогать, а инвалиды нам помогают.
Організація має свій автотранспорт. Допомогу розвозять і в прифронтові населені пункти, і військовим.
И на блокпосты, то есть это была тероборона. Сначала для теробороны собирали термоса, чайники, вот эти все вещи. У меня есть бусик, я его загружаю и поехал. Там, допустим, прозвонили и в Великой Александровке нас встретили. Или там Осокоровка, ну то есть э, Архангельская.
шістнадцяту річницю створення організація зустрічає черговою експозицією у міському виставочному залі, яка відкриється двадцять третього березня.
Будет выставка Виталия Мельниченко, э, э, человека с инвалидностью первой группы, человек-колясочник. И, конечно, вы услышите и Сухорукова, вы услышите Ивана Коровко, вы услышите много-много-много исполнителей. И, конечно, человек, который всегда на наших концертах, это э, с- м, саксофонист Евгений Приходько.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжі новини в ефірі Рудани завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.